Мінус ще один високопоставлений окупант. Невідомі розстріляли автомобіль російських прикордонників. В результаті нападу загинув підполковник ФСБ. Телеграм-канали повідомляють, що вчора вдень по УАЗ «Патріот» російських прикордонників відкрили вогонь з автоматичної зброї. Внаслідок стрілянини поранення отримав заступник начальника відділу матеріально-технічного забезпечення підполковник Сергій Шатий. Він загинув на місці. З початку повномасштабного вторгнення офіцерів РФ ліквідують регулярно і не тільки на полі бою. Однак зазвичай це відбувається на окупованих територіях України. Проте підполковника Шатия знищили у нього на батьківщині, на околиці російського села Вулиця у Брянській області. За 2 дні це вже другий вбитий високопоставлений окупант. В середу у Луганську в повітря злетів автомобіль депутата і колишнього начальника міліції ЛНР Михайла Філіпоненка. Від отриманих травм колаборант загинув на місці. Згодом ГУР підтвердило його ліквідацію. Операцію розвідники реалізували спільно з представниками руху опору. У ГУР зазначили, що військовий злочинець Філіпоненко був причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганської області, де військовополонені та цивільні заручники зазнавали нелюдських тортур. Колишній начальник міліції особисто жорстоко катував людей. Також наприкінці жовтня у Бердянську підірвали машину з ФСБшниками. У головному управлінні розвідки розповіли, на момент підриву автівки в ній знаходились четверо окупантів, зокрема й воєнний злочинець, який вчиняв звірські катування місцевих. До того партизани підірвали залізницю у Мелітополі та підпалили склад інженерних військ РФ у Маріуполі. А в Новій Каховці у машину секретаря відділення партії «Єдина Росія» в місті Володимира Малова підклали вибухівку. Від травм він загинув у лікарні.